M GEL. Формула молодості. Інноваційний гель з омолоджуючою і загоюючим дією. Понад 20 років бездоганної репутації. Інтенсивно зволожує та регенерує шкіру. Активно захищає від впливу вільних радикалів. Стимулює синтез колагену. Сприяє розгладжуванню шкіри та скороченню зморшок. Захищає від негативного впливу довкілля. Сприяє очищенню шкіри від прищів та вугрів. Прискорює загоєння подряпин та опіків. Розсмоктування шрамів та рубців. M GEL – це унікальна ультрасел-формула комплексного відновлюючого впливу на клітини шкіри на основі рослинних компонентів, вирощених на півдні Франції, та збагачена білим імператорським женьшенем. Основні компоненти – гіалуронова кислота. Ефект миттєвого ліфтингу та зволоження завдяки впливу високомолекулярної гіалуронової кислоти на верхні шари епідермісу. Стимуляція вироблення колагену та підтримка високого рівня зволоження за рахунок проникнення низькомолекулярної гіалуронової кислоти в глибокі шари шкіри. Антіаж-ефект. Поповнення нестачі гіалуронової кислоти. Екстракт інжиру, пептиди, женьшень, стимуляція процесів оновлення у клітинах шкіри, прискорення синтезу колагену, антиоксидантний захист, запобігання внутрішньоклітинним ушкодженням вільними радикалами, рослинний колаген, пептиди, відновлення структури шкіри, стимуляція вироблення власного колагену та еластину, сприяє ефекту омолодження, полісахариди, Д-пантенол, імуномодулюючий ефект, протизапальна дія, збільшення густини колагенових волокон, ресвератрол, женьшень, підвищення активності клітин у боротьбі з патогенними мікроорганізмами, потужна антиоксидантна дія, прискорення загоєння запалень, захист від УФ-променів. Переваги – чиста формула. Відсутні інгредієнти тваринного походження, фталати, мінеральні олії, бікарбонати, сульфати, алюміній, парабен. Інноваційна безповітряна система Airless з кишенею, запобігаючи контакту з повітрям.
Забезпечує максимальний захист готового продукту та збільшує термін його придатності. Вироблено у Франції. Продукт відповідає високим міжнародним та європейським стандартам якості. Рекомендації. Наносьте гель на очищену шкіру обличчя вранці та ввечері плавними круговими рухами кінчиків пальців, уникаючи області навколо очей. Тільки для зовнішнього застосування. Форма випуску – флакон 50 мл. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі не вище 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.